Так, ну зараз я вже буду купатися. Ну і піду гулять. Ну, сама, напевно, піду гулять. Я не знаю, мене друзів немає, якби. Ну, далі що там можна? Маску собі зроблю. Буду собі лице вже, я тут все-таки доросла вже. Ну, як доросла, одинадцять років це вже нормально для мене. Ну, тепер зараз буду набирати собі ванну. Ну, перед цим я схожу в туалет, бо сильно хочеться так. Так, ну все, якби я вже сходила. І витертись треба. Все, піду купатись нарешті. Ну, зараз буду купатись, ванна вже набиралася, якби. Ну все, нарешті можна покупатись. На сьогодні щось не дуже хочеться купатись, напевно. Я щось хочу вже піти погуляти, на маску стерти. І викидаємо. Ладно, зараз вдягнуся, у мене там одяг вже посушився вроді. Так гулять хочеться. Не знаю, якийсь у мене зараз такий період. Напевно, перехідний вік. Ну, якось так. Ну, одяг посушився, це вже добре. Ну, якби щось так. Так, халат я в стірку кину. Ну, зараз маму спитаю. Так, все хай стирається. Мамо, що таке, Адель? А можна я піду погуляю? Ну, добре, йди, але дивися, сьогодні дощ буде. То добре, я акуратно буду, я вже буду вдома, коли буде дощ. Ну, добре, дивися, не промокни і не захворій. Угу, добре. Ура, мама відпустила, ну нарешті я зможу піти погуляти. Куплю собі якийсь хот-дог, напевно. Ну все, мам, я пішла тоді. Тільки треба намазати спершу губи блеском, щоб я була гарною, щоб в мене хтось влюбився, а то я хочу собі вже пару. Ну, до речі, можна когось знайти собі, але я ще подумаю над цим. Ну, тоді вже я пішла. М, який гарний парк, так подобається гуляти ввечері, вже захід сонця. Ну, куди мені піти? Не знаю, ну я ж хотіла хот-дог купити, то піду зараз куплю якраз. Так, це вроді сюди треба йти. А що з цим поліцейським? Ну ладно, проїхали. Доброго дня, я хочу купити хот-дог з бекончиком. Ну, добре, ваш хот-дог є і зараз вам ще в подарунок положим полуничний напій. Ой, дякую. Добре, мене оплата телефону, там картка є. Добре, дякую. Ну, добре, тоді дякую, до побачення. Так, зараз я тоді поїм і піду в лісок. Ну, то не ліс, то лісок, більш там небагато дерев, а все-таки він класний. Так, Ну, добре, що дали безкоштовно хоча б полуничний напій, він такий смачний. Ну добре, тоді піду вже в лісок. Так, це вроді би ця дорога, ладно, я тоді пішла. Ого, вже так стемніло, навіть не замітила. Ну ладно, буду десь тут гуляти, так пахне деревами, природою. Ну, зараз поп'ю свій напій. Блін, це що, дощ? Ще й з грозою. Блін, треба до хати втікти. Ай, як то ж довго йти, ще на потягу не треба їхати, блін, надо валить. Ну, я прийшла вже в метро, тут хоча б дощ, тут є криша, доща точніше немає. Так, ну о, нарешті. Щось так ще голова болить, ладно, піду, напевно, сюди сяду. Ой, як голова болить. Там вроді недовго їхати, поп'ю свій напій. Так, що там у сповіщення в мене в телефоні? Я давно я не заходила в телеграм. Що там? Так. Що, дванадцять пропущених від мами? Блін, мені капець, походу, треба швидше йти. Мам, привіт. Адель, де ти була так довго, дощ? Ти вся якась така гаряча, червона, в тебе соплі. Адель, де ти була? Ну, я трохи промокла. Там ж гроза ще була. Та я вроді би, ну трохи голова в мене болить. Так, зараз підемо до лікаря. А може, не треба? Так, треба, давай швидше збирайся. Ну все, мам, я вдягнулась. Що ти слабенько вдягнулась? Надо тобі взагалі якусь куртку взяти, то куртки лежать. Так, я вдягнулась, напевно, так. Так, куртку тобі надо, Адель. Яка куртка? На вулиці літо. А нічого, що в тебе лоб дуже гарячий і дощ іде. А, ну тоді ладно. Так, а я візьму цю кофточку, яку ти надягнула, вона якраз на мене. Чи вона буде для мене якась маленька, ну не знаю. Так, я візьму. Добре, Адель, мене почекай, я зараз вдягнуся і підемо. Мам, може, не треба? Треба, я ж тобі скільки раз казала, ти вже така гаряча, як це не треба? Ну все, можна йти. Ну добре, пішов тоді, і ще кепку надягай. Ну, мам. Так, Адель, треба тобі кепка, давай. Надягай. Ну все, тоді пішли. Угу, пішли. Слухай, Яна, ти не знаєш, де мама із Адель пішли? Не, не знаю. Взагалі поняття не маю. Ну, давай я тебе буду кататися. Мені походу лікар пошли. Е, ну Яна, дай мені покататися, я ще не накатався. Леон, взагалі ти багато катався. А, ну ладно. Ну що, мам? <clears throat> Адель, не кашляй. Ну, а що, мам, пішли вже? Та не бійся, тобі нічого ніхто не зробить. Пішли. Ну, ладно. О, нам третій випав, вроді недовго чекати. Ну да, десь півгодини. Ну, напевно, так. Добре, сідаємо. Так.
О, ну все, нам можна вже йти. Так, добре, йдіть вже. В двадцять третій кабінет. Доброго дня. Доброго дня, що таке? Моя донька Адель захворіла походу. Вона вся червона, губли ті соплі. Вона під дощем промокла. Ага, добре, зараз ми її оглянемо. Так, Адель, ну ти можеш поставити туди свою сумочку. Мама тут посидить, я тебе огляну, я надіюсь, з тобою нічого поганого не буде. Угу, добре. Зараз тільки руки помию. Так, і куртку, і скрипку теж знімаю. Угу. Дивись, Адель, зараз я тобі поміряю температуру, огляну тебе. Можливо, візьму в тебе кров, але ти не бійся. Угу, добре. Ось термометр, зараз я поміряю твою температуру. Так. Що? Температура сорок два? Як таке може взагалі бути? В сенсі сорок два. А чому так багато? Як це в неї сорок два? Як таке може бути взагалі? Я не знаю, може, вона сильно промокла. Ну і точно треба буде в лікарні лежати. Десь мінімум хоча б день. О, це недобре. Ну, Адель, ти мене, звісно, здивувала. Зараз подивимося твої вуші. Так, там теж погано, простудились. Зараз подивимося, чи ти відчуваєш біль. Так, ну біль ти відчуваєш, це добре. Так, як тебе серце б'ється? Зараз теж подивимося. Ну, серце погано б'ється. Давай на доріжку бігову швидко. Так, ну зараз попробуємо. Так, блін, не виходить. Адель, давай ще раз попробуй. Тиньк, зараз може вже і вийти. Ну, не знаю, зараз попробуємо. Так, о, ну все виходить в мене. Молодець, Адель. Зараз я візьму в тебе кров з пальця, не бійся, це не боляче. Так. Ай, ну все. Можеш лягати вже спати. Угу, так спати вже хочеться. Ну, ось таке від мене вийшло. Ну і всім пока.